В даному випадку йде такий складений приклад, який регулюється і по, і по виліту, і по висоті щоки. І по висоті щоки. Але ще також на цей карабін існують приклади на таких рельсах, для того, щоб зробити їх більш компактними. Виглядають дуже тактично, дуже так, виглядають ергономічно, виглядають дуже, да.
Там відео з Іви є, там є моделі теж А П Ц, де складний приклад, він там одним натиском три положення є, і просто в вертикальному положенні нажимаєш, він хоп, і сам ховається.
Мабуть, у багатьох збройових ентузіастів до таких прикладів є якісь там свої певні почуття. Кожен хотів би його мати в себе десь на якомусь, на якійсь одиниці зброї. І от я думаю, що саме на цьому карабіні цей приклад, мабуть, сюди б ідеально залетів би.
В коментарях напишіть, якщо вам цікаво, то ми дістанемо такий приклад і поставимо його, покажемо вживу, як він в роботі, як з нього комфортно стріляти, працювати з ним, транспортувати, дамо такий практичний досвід.